НАТО і Росія більше не партнери, тепер вони вороги. Таку гучну заяву зробив генсек НАТО Андерс Фог Расмусен. Росія, за його словами, розглядає Північно-Атлантичний блок як противника, тому НАТО буде адаптуватись до нових реалій. Північно-Атлантичний альянс вже планує розмістити сили швидкого реагування у Східній Європі чисельністю до шести тисяч солдатів. І обіцяє Києву допомогу, проте, ймовірно, не військову. І міністр закордонних справ Італії Фредеріка Могеріні підтвердила, що ЄС і Росія уже не стратегічні партнери і усе з доброї волі самого Путіна.
Сергій Лавров дає майбутнім колегам майстер-клас із російської дипломатії. На зустрічі зі студентами в Інституті міжнародних відносин він знову каже, що російські військові в Україні не воюють і не збираються.
На то, чтобы продвигать именно политику. Военного вмешательства не будет. Мы выступаем за исключительно мирное урегулирование этого тяжелейшего кризиса.
При цьому українських військ у зоні конфлікту теж не повинно бути, вважає Лавров.
Они должны уйти с тех позиций, откуда они могут наносить ущерб гражданскому населению. И я очень рассчитываю, наверное, будут еще про Украину вопросы, я очень рассчитываю, что намечаемые на сегодня переговоры будут прежде всего посвящены задаче согласования незамедлительного, без всяких условий прекращения огня.
Бойовики у Мінську, окрім припинення АТО, хочуть обговорити свій особливий статус. На переговорах вони виступатимуть за те, щоб самопроголошені Донецька і Луганська народні республіки лишилися таки у складі України, проте зі своїм керівництвом, депутатами і власними зовнішньоекономічними відносинами і з ухилом у бік Митного союзу. А ще проситимуть амністії своїм поплічникам і відбудови за київський кошт.
Сейчас произойдет обмен документами украинской стороны и нашей стороны, обмен видением, где мы можем нащупать точки соприкосновения и быть в каком-то, на каком-то этапе попутчиком.
Подумки у Мінську і Володимир Путін. Турбота про Україну не полишає його і в Якутії, де стартує будівництво нового газогону.
Это то, чего, к сожалению, во многих странах. Начинается очень важный процесс. Процесс прямых переговоров. Мы очень долго над этим работали и договорились об этом, об этом с президентом Порошенко в Минске.
Головне в якутському графіку російського президента, звісно, трубопровід, яким пальне потече на Далекий Схід і до Китаю.
У нас будет возможность соединить европейскую часть газопроводной системы с восточной.
Газогін запрацює за три роки, та поки Путін зварює зв'язки із Пекіном, нове європейське керівництво після останніх подій стосунки із Росією готове переглянути докорінно.
Цих партнерських стосунків більше немає. Від цього моменту Росія вже не є стратегічним партнером Є С.
Поки що головна зброя Є С – санкції.
Solche Sanktionen vorzubereiten und dass die Nachteile, die daraus auch uns erwachsen könnten, in keiner Weise ähm, so schwerwiegend wie die Nachteile, gar nichts zu tun.
Ми не можемо прийняти поведінки Росії і маємо підготуватися до нових санкцій. Недоліки, які можуть виникнути, в жодному разі не такі серйозні, як ті, що з'являться, якщо нічого не робити.
Про те, що Україні потрібно допомогти ще й зброєю, говорять американські сенатори. За це уже висловився не лише відомий своєю жорсткою позицією щодо Кремля республіканець Джон Маккейн, а й демократ Роберт Менендес. Костянтин Коробов, Спецкор, два плюс два.